Не, ну блін. Ще в тапочках.
Тапки з капібарами.
Капець!
Ну,
М'якенькі, да, блін?
взагалі, ті у мене були кращі.
А мене з дому вигнали, поэтому я остаюсь жити тут.
Це цей чемодан бивший нашого друга, <laughs> якого всі ненавидять.
Нашої бившої.
Така компанія.
Так. Шалуц. Оба. Купили дві пачки дров. Багато людей.
Ну, такий пакет.
Не можна пилять. Воно. Уже принцеса розсілася, не? А ну розпалюй багаття бистро. Капець, сразу в телефоні, блін.
Я тут побью рекорд прям зараз.
Чий?
Игры.
Ігри? Так, дістаємо гамака. Ого. Ого, а чого він такий важкий?
Ай, все, друже. Ні, ну цю штуку давай я візьму, вона нормальна.
Бля. Конечно, були.
А оту. <laughs> Диви, тут цей.
Капець. Ха.
Інструкція, блін, з якимись картинками.
Там якісь ще й різні якісь пози.
Бачиш manual?
Ого. О, God damn it. Так, зараз побиті одну і другу машину. Заходку. О, нормально. Помістились. <laughs> Тебе зні... Кого ти? Що ти?
Щас ми. Да,
<laughs> Що це таке? Так не.
так, Макарчик, дай хлопцям поставити.
<laughs> Та ну та зло, блін, щас злякаєш цього глядачів. Та все, все.
Подписчиков.
Чекай, там це, там.
А у нас это для холодильника есть.
Йой, а чо воно мокре тут?
Вот, вот.
Мама забрала телефон,
А тебе хочешь? А хочешь, я тебе помогу? Игорь? Игорь.
Ні, пожалуйста, не допомагай мені, я тебе прошу.
Вот.
<laughs> Тільки попробуй допомогти мені. Ні в якому. У мене щось палатка мокра.
Давайте ще якось.
Может, это его попробовать.
Готовий?
Ну да.
Все висить, пап.
Диви, зелений.
Капець.
Зелений, синій, оранжевий.
А хто пояснить це явище?
Пап, ще, папа, можно я
Хімічна реакція, Ігор.
Хімічна реакція, окей.
попробую?
Ну,
Блін, ну давайте не все зразу.
Так да,
за рахунок спалювання хімічних елементів,
Пап, папа, можно я
елементів утворюється.
да, змінюється колір.
попробую?
Ну.
Тут уже немає.
Так, зараз їдемо на Аппер. Погода сьогодні. Дощ дождем. Виїжджаємо з кемпграунда. Така сьогодні захмарена, погода дождлива, постійно дощ. Я сюди взагалі надіявся сьогодні там позагорать, згоріть. А воно така дурна погода на вулиці. До речі, є на кемпграунді shower. Можна прийти, покупатися. Вже удобно. Сьогодні зранку попробував. Їздив. Ну, я не купався, таке там подивився, але навіть там банально піти там вмитися, почистити зуби класно, файно. 9 градусів на вулиці зараз показує. Шикарно. О, які гори. Прикол.
Пам'ятаєш, навіть коли було жарко, що ми плавали, але в саму воду дуже холодно ми тоді отак от
Так, а тут ніхто не купається.
Ні, чого? Ми купалися в прошлому літі?
нирнули, винирнули. В смислі, ми нирнули, винирнули.
Очевидно.
Ні, ми купалися тут поверху.
О, чуєш, ні, в тому році ми навіть стрибали з падлборда, отак запливали і з падлборда стрибали з
Да.
Да, холодно.
дівчатами. Ні, нормально, типу, було.
І з того ми пригали, з того острова.
Було нормально, да, і зі склону того.
Я тут в августе был, холодно было тупо.
А, Егор, да поможи!
Толкнуть тебе?
<laughs>
Я сама.
Давай, раз, два, три, побігли.
Мне мама.
Давай, біжи!
Давай, Ігор тебе зловить.
Все.
Господи, это было капец.
Диви, вон там Моана танцює її, цей, шепот прибоя.
Да хватит тут классно.
А?
Зараз кажу, дощ буде.
Самоубийца.
Я карту забула мої тапки.
Нічого страшного.
Что ничего страшного, я плавать не можу. Пап, я плавать не можу.
Серйозно? А, да, воно, диви.
Да.
Отам воно. Отам між деревами, отам.
Она бросила.
Воно біжить, диви.
Ага.
Диви.
Ага.
Я не
<laughs> Сразу на борди.
Где?
Блин, сосиски, давай сейчас приготовим. Сосисочку ми там купили.
Ну.
Вкусні, наверное. Диви, воно в воду заходять, диви.
Зараз яка у нас година? Десь приблизно 7:30, на 7:40 ми зібралися з хлопцями піти сьогодні покачати спину. Буде епічно. Сьогодні, блін, на роботі був. Які в мене плечі чорні, аж червоні. Для порівняння тут усе біле, а тут чорне так загорів. Ой. А скільки я сьогодні води не наперся. У мене таке бажання там перетнути 80 кг, хоча за останній раз десь, мабуть, роки два-три назад. І я тоді важив 82 кг, тоді таких нормальних. Бо ще перед цим я був в Україні і так не займався, то в мене було 83 там із солодкими бичками.
Тож, зараз теж якесь таке пробудилось бажання ходити, займатися. То це зараз б'ю свою вагу. І хоча теж, блін. І таке відчуття, що в мене основна вага на воді знаходиться, бо не поп'ю води і вага уходить. То це зараз їдемо, зараз позаймаємось, покачаємо спину сьогодні з хлопцями. Бо я тоді, це скільки десь неділю назад, півтори неділі назад я почав. І тоді я прийшов такий голодний в зал, блін, все давай, все тягнути, важкі ваги, пробувати все до максимуму. І, коротше, потім після цих днів по 3 дня відходив після, там, чи після плечей, чи після рук, чи після спини, от, і ніг. <clears throat> То важко. То зараз вже більш-менш тіло атрофірувалось, напевно. То більш-менш краще. 7:20, боже. Надуте. Надуте, блін. Але так, блін, себе файно відчуваю. Якось з таким, наче тіло твердіше. От, не таке, щоб я прям... Ніфіга собі. <laughs> О, та й таке. Коротше, сьогодні наші перші такі мужицька зараз розминка. Єгор воно вже яйця собі натирає там почти. Володимир зробив за останні скільки 8 років.
За 7, за 7.
За 7 років. Представляєте, людина прийшла, 7 років пройшло. Перший підхід. <laughs> Другий підхід пішов.
У мене зараз м'ясо.
А.
Завтра скаже до побачення мені.
Я сейчас в конце тренировки, понял, становлюсь.
Та ну. <laughs>
Стоп.
Де як легко йде. Ужас.
А не смеши сразу.
Обіжають.
Смешно.
Обідненько как. Та я сам, блін, зробив підхід, і в мене руки забилися, не спина.
Да потому что не спина делать.
Не то що. А?
Как тебе такой прикол? Заходишь, а тут электронный гольф.
Серйозно?
Да, включаешь и играешь.
No way. Це прикол. Ну що дійшло технології? Нам сьогодні це не важливо. Так, все. Следующий подход.
Да. Можешь чуть-чуть в колени согни, понял, чтобы тебе удобно было. Да, вот так. Заебись. Ниже опускай прям, понял? Вот, можешь прям как будто ты
Ну як я можу нижче, блядь, опустити, якщо в мене руки короткі, ти заїбав?
Спину не больше, вот.
Так. Боже. Хто буде дивитися на себе, боже, який я був тюх.
Да не смеши.
Я передав. Коротше, ходили ми сьогодні в зал. І я думав, що там ми підемо. Ми, коротше, були в залі в будівлі. Я думав, що буде типу, якась фігня. Ну, коротше, блін, втроєм набагато класніше займатися. Блін, настільки приємніше, блін, можна. Типу, поспоминали разом якісь всякі, типу, приколи, якісь там один одному допомагали і набагато. І, коротше, по ітогі ми стали, почали там з Єгором позірувати, і там щось Вова трошки позував. То, блін, настільки оце кайф, хоч і да, наче, ну, мужики там стали, попозірили собі, там порадувались, подивилися на свій прогрес. Потім я щось там трицепс стояв, типу, показував, і проходить там охоронець будівлі. І каже, типа, що там показуєш трицепс? О, давай я тобі, типа, покажу як. Підійшов, блін, пацан, типа, якийсь, ну, ще, мабуть, десь чуть молодший там нам від мене там на роки два. І, типа, ці каже, що підходить до мене, каже, давай я тобі покажу. І він мені там підійшов, типа, показав все правильно, і, блін, чітко, файно. Так що вже вечір, пора готуватися на слідуючий день. Завтра робота, знову завтра в зал. Коротше, таке. Такі справи.